Я Койот Пітерсон, і ми у Сонорській пустелі досліджуємо околиці гори Кет. Сонце підіймається над горизонтом. Ідеальний час для пошуку рептилій. Це першопроходець, подивимось, що знайдемо. Південний захід просто створений для пригод, і Сонорська пустеля – це ідеальне мальовниче місце. Ми вирушаємо відзняти її красу. Проте іноді краса оманлива. Від каміння, об яке можеш зламати ноги, до рослин, вкритих колючками. Готові? Усе навколо може сповільнити навіть найвідчайдушніших дослідників. Ще тільки 7 ранку, а я вже весь спітнів. У пустелі дуже важливо підтримувати водний баланс. Воу, господи! Друзі, тут змія у мене! Що? Господи, будьте обережні тут.
Обережно, обережно.
Де, де, де? Ароне, дивись під ноги. Ченсе, підходь. О, так, це західна гримуча змія. Дайте но зайду з цього боку. Гей, гей, обережніше. Так, а вже ж.
Доволі велика.
Найголовніше, друзі, це безпека. Я хочу її дістати, та треба бути якомога обережнішим. Вона точно знає, що ми тут, куштує повітря язиком. Фактично, вона відчуває тепло і каже собі: ні, це не здобич, це потенційні хижаки. І що найскладніше в даній ситуації, це дуже пухкий ґрунт. Останнє, чого мені хочеться, це щоб ти, Ченсе, послизнувся, коли змія вилізе. Добре, я спробую обережно її дістати. Ого, це дуже велика західна змія. Напевно, близько 5 футів. Треба взяти її під контроль. Ого, яка сильна. Зараз я притисну її голову, і це дозволить взяти її під контроль. Це ніяк не зашкодить змії та дозволить убезпечити нашу команду протягом зйомок епізоду. Фу, ну що ж, скажу вам, ніщо не робить мене більш нервовим, як вхопити гримучу змію на такій поверхні. Ось вона перед вами. Це найбільша отруйна змія, яка мешкає в Аризоні. І вона неймовірно прекрасна. Хочу переконатися, що я надійно і ніжно тримаю її за голову. І ви можете бачити ці пухирці на її потилиці. Це залози з отрутою, і я точно не хочу, щоб вона мене вкусила. Це другий за отруйністю вид, що мешкає у Сонорській пустелі. Він поступається лише кораловій змії. Хоча ці змії більш агресивніші, якщо їх спровокувати.
Погляньте на очі, це ямкоподібна гадюка, а це значить, що у них є теплові органи. Завдяки ним вони відчувають хижаків та жертву. До речі, східна гримуча змія відрізняється від західної тим, що у західної чорно-білі смуги, а у східної чорно-коричневі. І через чорно-білі смуги ця змія має прізвисько «хвіст єнота». Гримучі змії полюють із засідки. Вони сидять і чекають, поки пацюк або, можливо, ящерка не з'являться перед ними. Потім атакують і впорскують отруту. А вже потім вони слідують за здобиччю і чекають, поки та сповільниться, і харчуються, коли це відбудеться. Це дуже велика гримуча змія, і мені цікаво, наскільки довгі ікла. Я впевнений, вам також. І це нормально. Я використаю паличку. Ось, відкриваю рота. І ось вони. Ті самі ікла, які, якщо ти побачиш цю змію у пустелі, відступиш і виявиш повагу.
Вони що, подвійні?
О, дідько, а й справді. Гримучі змії регулярно змінюють ікла. І у цієї ви можете бачити дві пари. Скоро старий комплект відпаде, а новий стане на місце, щоб вона могла спокійно полювати. Незвично побачити гримучу змію з чотирма іклами. Залишимо ікла у спокої. Вони лише модифікований набір зубів, і вони пустотілі для отрути. Неначе маленькі голки, наповнені мітотоксичною, цитотоксичною та гемотоксичною отрутою, що завдає сильного болю. Знаєте що? Я постійно намагаюся знайти цих змій, намагаюся виконувати роботу, і в результаті Марк, наш оператор, той, хто знаходить гримучу змію. Дуже гарна знахідка, друже.
Я би дав тобі п'ятюню, але в тебе рука зайнята.
Точно, я би сказав, дуже зайнята. Ніколи не намагайтеся взяти в руки чи зловити гримучу змію, як я зробив сьогодні. Це одна з найбільш небезпечних рептилій тут, у Сонорській пустелі, і одна з найотруйніших у Сполучених Штатах. І як завжди, коли я знаходжу тварину, я намагаюся повернути її якомога ближче до місця, де знайшов. Тож я поверну цього малюка назад у холодок. Ось так, друже, давай. Неймовірна зустріч з найбільшою отруйною змією у Сонорській пустелі, західною гримучою. І як же круто, що в неї подвійні ікла. Я б назвав його Томі Два Ікла. Запропонуйте в коментарях ваш варіант. Час забиратися з пустелі і сховатися в тіні. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди.